Номер тисяча сто двадцять, сторінка двісті сорок чотири. Заповни прямокутники так, щоб отримати правильні рівності. Перше. п'ять дециметрів квадратних дорівнює сантиметрів квадратних. Якщо один квадратний дециметр, спершу один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Тоді один квадратний дециметр дорівнює десять помножити на десять сантиметрів в квадраті. сто квадратних сантиметрів. Якщо у нас є п'ять квадратних дециметрів, ми п'ять множимо на сто квадратних сантиметрів і отримуємо п'ятсот сантиметрів квадратних. Друге. три метри квадратні дорівнюють сантиметрів в квадраті. один метр дорівнює сто сантиметрів. Тоді один квадратний метр дорівнює сто помножити на сто буде десять тисяч квадратних сантиметрів. три помножити на десять тисяч буде тридцять тисяч квадратних сантиметрів. Третій. п'ятнадцять акрів дорівнює в метрах. один буде дорівнювати сто квадратних метрів. Пригадуємо. Тоді п'ятнадцять дорівнюватиме п'ятнадцять помножити на сто буде одна тисяча п'ятсот квадратних метрів. Третє. тринадцять кубічних сантиметрів дорівнює міліметри. Якщо один сантиметр дорівнює десять міліметрів, тоді один кубічний сантиметр дорівнює десять помножити на десять помножити на десять тисячу кубічних міліметрів. тринадцять помножити на тисячу буде тринадцять тисяч кубічних міліметрів. тринадцять раз. тринадцять тисяч кубічних міліметрів. П'яте. вісім дециметрів кубічних дорівнює в кубічних сантиметрах. Якщо в одному дециметрі десять сантиметрів, в одному дециметрі квадратному у нас сто сантиметрів, а в одному дециметрі кубічному буде десять помножити на десять помножити на десять, буде тисячу кубічних сантиметрів.
Матимемо вісім помножити на тисячу, вісім тисяч кубічних сантиметрів. тридцять сім кубічних метрів у сантиметрі. Якщо в одному метрі сто сантиметрів, в одному квадратному метрі десять тисяч сантиметрів, а в одному кубічному метрі сто помножити на сто помножити на сто сантиметрів. Тобто буде шість нуликів, два, чотири, шість нуликів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ми з вами отримуємо один мільйон кубічних сантиметрів. тридцять сім помножити на один мільйон буде тридцять сім мільйонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кубічних сантиметрів.